Це знову я вітаю всіх. 2 години ще не пройшло, але я хочу ще засняти відео. Подивіться, як людям потрібні гриби. Люди понаїдались грибів. І це просто все старігани такі. Всюди, коротше, де не подивіться, вони вже всі поцвіли, ось, жаль, пропали, ось, якими кучами, подивіться. І вони просто попропадали.
І ось все, подиви.
І жіночка мені обіжалась, одна сельчанка, одна тут на мене, що я знімала відео. І казала, що багато людей прийде, висобирають гриби, грибів не буде. Оце трошечки нормальний. А на самом ділі, бачите, як людям потрібні гриби. Люди вже листопад місяць вирішили вдома грітися. І це більш-менш тут нормальні. От скільки? Пів кошика грибів у цій окрузі, я вам скажу, ось о, наче нормальний. Пів кошика грибів пропавших, і там декілька ось я знайду, що хороших. Ось. Це ж все не підстава, це я вам показую реальне відео, реальні факти. Люди вже перестали ходити на гриби, а вона переживала, що висобирають всі гриби. Ось. То їх всюди повно, вони старі. Ось вже все у червах, все вже. Це вже буде, хай засіваються спорами на наступний рік. От так що я надіюся, що все-таки рекорд мій буде сповнений. Я насобираю мої відра протягом 2 годин. Ось який гарний осінній ліс. Тишина, слухайте, листячко десь де є на дубі ще трошечки шелестить, але тепер тихо, вітру немає. Ось такий гарний тихий ліс.